Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Нас вже 1000. З вами я, Nata Smart, як і зазвичай, і ми розподіляємо кошти на тиждень. Для новеньких, а їх багатенько за останній час, і вже тисяча. Тисяча люди! Як довго до цього йшли, дивлячись, якими мірками, але дійшли. Дякуємо, що з нами. Надіюсь, надалі вам буде не менш цікаво. Коротко для новеньких. Ми сім'я, яка проживає в Україні, в Київській області. Складається наша сім'я із 4 осіб. Я, мій чоловік і двоє наших діток, один підліток, а інше немовлятко. І ми намагаємось вести наш бюджет, не намагаємося і ведемо наш бюджет методом конвертів. Для цього використовуємо всі можливі способи для того, щоб вдосконалити, покращити цей метод. Із останнього ось такі чек-листи виготовили, вони неймовірні. Якби я не була із тих людей, які ведуть блокнот, я б оці чек-листи заюзала, завикористала аж бігом. Вони дуже гарні, мені подобаються. Результат перевершив всі очікування. Тож, якщо хтось хоче вести методом конвертів свій бюджет і не дуже подобається блокноти записувати, чек-лист вам в допомогу. Вклали в конверт, записали, коли ви витрачали кошти, на що витратили, додали ви чи поклали, наприклад, вам подарували, ви додали кошти, отримали зарплату, відклали сюди, там, наприклад, 500 гривень, і на рахунку, яка решта залишилася. Прекрасні, вони ще й двосторонні, чудові. Так от, повернемось до нас. А у мене що? А у мене блокнот і не менш гарненький зроблений. Прекрасний блокнот, який ми будемо сьогодні з вами заповнювати. На цей тиждень у нас 8240 гривень, але із цих коштів 3000 я хочу відразу ж відкласти на челенджі. Всі бачать, що в нас твориться зі світлом, з електроенергією, та з усім на світі робиться, але ж відключення дуже довгі у нас. Сьогодні, наприклад, скільки? Сьогодні нам пощастило. У нас не було світла з 12 до 7 вечора. Це вдень, вночі вимикали, але 7 годин і ввімкнули навіть по графіку. Бо був якийсь день, чекали 8 вечора вімкнення, змінили графіки, в 10 включать. Чекаємо до 10-ї, змінили графік, в пів дванадцятої включать, під 12 годину тільки ввімкнули. Жах. Хоча читаю, ось в Одесі біда бідова ще гірше, та й не тільки, думаю, в Одесі. Тримайтесь там, тримайтесь, хоча слово «тримайтесь» підбішує капець як. Так от, повертаємося до нашої реальності, до сьогодення, да, до себе. 3000 ми відкладаємо, 1000, 2 і 3. Ось таким чином. Ці 3000 ми покладемо в байндер на челенджі, і цей байндер ми будемо заповнювати, відео вийде аж у вівторок, але ж скільки там до того вівторка? Раз, два і вже вівторок.
Так, сьогодні з винятком, оце відмінусовуємо ми 3000, у нас буде до розподілення 5240 гривень. Для новеньких, що це за гроші? У нас є заробітня плата, яка отримується так само, як і в усіх, двічі на місяць. А є люди, в яких один раз на тиждень зарплата, є люди, в яких кожного тижня зарплата. У нас є байндер, я вже неодноразово казала, є декілька байндерів, які ми не будемо показувати на каналі. Так от, умовно кажучи, це той байндер, да? Отут у мене конвертик, куди ми складуємо нашу заробітну плату, розподіляємо, умовно кажучи, 20 тисяч у нас є. Ми подивилися в місяці 4 тижні, образно кажучи, а поділили по 5 тисяч на тиждень у нас є. Для того, щоб було і до розподілення по-різному, да, різні там суми у нас трапляються, і купюри у нас є різні. Якийсь тиждень там 4800, пробачте, грошей ми відкладаємо гривень, а якийсь тиждень 5200. З тих коштів, які з зарплати з загальної ми в конверт поклали, звідти відразу ж ми забираємо гроші, які у нас є нагальні на відкладання, да, на челенджі, але цього разу ми взяли з тижневих, так, і ми відразу ж забираємо, там на підгузки люди переживали, на підгузки теж звідти йдуть, тому що, мені здається, непоказовим буде саме байндер підгузки. Кожен використовує ту фірму, яка підходить їхній дитині. І якщо, наприклад, ми використовуємо одну там з одною вартістю за упаковку, хтось використовує іншу, показувати, що, от, наприклад, ми в цей тиждень відклали 1000 гривень на підгузки, і вже очікую в коментарях, а скільки підгузників за день ви змінюєте своїй дитині, а як часто ви змінюєте, а де ви придбали підгузки за такою ціною, а чого так дешево, а чого так дорого, а не простіше? Не простіше. Це та тема, яку ми не будемо показувати, ми розповідаємо тільки про бюджет. Тож, давайте приступимо. І так, у нас є два байндери. Це основні фіксовані витрати, да, обов'язкові витрати, а це додаткові витрати і накопичення. І ми починаємо зазвичай з того, що ми беремо і прощаємось з заборгованістю. Ми брали на 10 місяців мікрохвильовку, оплата частинами. У нас по 300 гривень в місяць у нас з рахунку знімається. Для того, щоб нам було легше, у нас був тиждень, коли ми взагалі не розподіляли коштів, тому що було багато форс-мажорів, і просто на мікрохвильовку так само ми 100 гривень не відкладали. То, в принципі, для банку ми не були неплатоспроможні, тому що гроші на рахунку лежать, вони вже про запас. От бачите, ми зараз сотню відкладемо, щоб покласти на рахунок, їх на рахунок покладемо.
І ми залишається ще 700 гривень будемо винні. Хоча по факту 10 місяців у нас закінчується в квітні місяці. 700 гривень ми раніше оплатимо, закинемо на рахунок, залишимо їх там. Для нас не накладно, і перед банком ми будемо чисті, все оплатимо. Для тих, хто, випереджаючи питання з кредитом, там, да, оплата частинами, це по факту кредит, просто безвідсотковий. Чому так? Тому що гроші у нас живі отут на місці, а там ми потихеньку відкладаємо. Якщо якийсь там тиждень ми не можемо відкласти, оплатити, то добре, не добре, але ж добре, окей, нічого страшного, не панікуємо, встигнемо заплатити. Оплата частиною дає змогу і користуватися вже тою технікою, яку ми взяли, так? Ми користуємося нею. Оплата частинами дозволяє залишити кошти. От у нас були ті 3000 на мікрохвильовку, але ми їх притримали в себе для того, щоб потім розкладати. Ми можемо взяти їх на щось інше, нагальніше. Так, починаємо. А то, слухайте, на інше, нагальніше, на мікрохвильовку відклали. Чудово. Так, дивіться, що у нас? Дуже класний лайфхак, яким я користую, я не знаю, я щаслива безмежно, що я до цього дійшла, знаєте, як от додумалась. Кожного тижня ми відкладаємо на комуналку 600 гривень. Щоб там не було, 600 гривень відкладаємо. Один тиждень у нас випав, форс-мажори, пам'ятаємо. 600 гривень відкладаємо. У нас ось тут уже 6700. Ми оплачуємо комуналку в 10 числах, плюс-мінус 15 числа. Так от, до моменту оплати у нас буде, от дивіться, зараз записуємо, 7373 гривні у нас на комуналку вже буде. Відкладемо відразу, бо зараз забуду. 1, 2, 3, 4, 5. Так от, у нас тут уже 7373. Цього місяця, наприклад, умовно кажучи, ми 3000 заплатимо за комуналку, нам не накладно, у нас є ці гроші. Якщо цього місяця вийде 4 тисячі, 5 тисяч, не дай Боже. Так от, <laughs> якщо раптом вийде і так, у нас є ці кошти. Ми витратимо, наприклад, 2 тисячі, окей, 5 в конверті залишається. Вони нікуди не діваються, ми з нього ні на що не дістаємо гроші, ні в якому випадку, вони йдуть тільки на комуналку. І так, перераховуємо, тут повинно бути 7 тисяч, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тисяч, а так, 7200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 73 гривні тут монетами. Я хочу відразу розміняти 1000 гривень.
Мені так буде легше потім розподілити. Так, є. Йдемо далі. Як завжди, слухайте, з цими розмахами такими. Полеті. Куди лечу, куди поспішаю, потім вдягну. Так, інтернет і підписка. Ми за телефончик платили, за підписочки заплатили, в конверті лишилось 280 гривень. 410 ми повинні закинути. А 410 повинні закинути, а в нас їх немає. Ха-ха-ха. Роби, що хочеш. Так, зараз подивимося. 400 ми закидаємо, десяточку не докидаємо поки. У нас повинно тут бути 1390 гривень. Надіюсь, правильно, да? 1390, ніби. Так, 500, 900, 1000, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 90. Так, а ну-ка, 500, 1000, 100. 390 гривень. Я не записала, що ми забрали 80 ще гривень за Google Pay. Тут 900 повинно бути. Так, значить, у нас 1310 повинно тут бути. Зараз організовуємо 1310, 900, 1000, 100, тут 300. 10 гривень ми самі собі винні. 10 гривень, пам'ятаємо, що 10 гривень ми сюди повинні покласти. Або ми закинули 400 мінус 10, на все вистачить. Що це 400 гривень? Раніше, буквально декілька тижнів тому, у нас місяць назад, на телефони ми щотижня відкладали 250 гривень, на підписки 70, на інтернет 90. Щоб таким чином за місяць на підписки, плюс-мінус за 4 тижні, було 280 у нас гривень, да, за інтернет так само <clears throat> збиралося 360 гривень, ну і на телефони 1000. Зараз ми об'єднали все в один конверт, зручно, до речі, єдине, що, от бачите, такі нюанси, трішечки це вимкнення світла, настільки дає вимкнення світла, настільки дає на голову, що просто забуваєш, хто ти, що ти і що ти робив до цього, що повинен був робити. Так, в конверті навчання у нас 250, 300, 400, 2, 3, 4, 5, 500 гривень. 500 гривень у нас тут є, ми 200 закинемо, 700 буде. А 700 буде, і ми їх ось так покладемо.
Всі інші ми... Так, що таке навчання? Навчання у нас, це не на освіту ми відкладаємо, да? Це на шкільні побори. У нас є, до речі, такий конвертик, потрібно буде окремо його винести. І харчування дитини. В їдальні ми платимо 1400 з хвостиком за місяць за харчування. От з цього конвертику ми беремо на харчування, ми брали на посібники, на канцтовари з цього конвертика кошти, ну і якби потрібно були якісь підручники. Наша дитина ходила на плавання до тренера, займалася, ми звідси брали. Зараз поки на плавання вона вирішила не ходити, значить кошти не відкладаємо. Йдемо далі. Продукти. Продукти, продукти. 2,5 тисячі ми відкладаємо на продукти. Так. І тисяча, дві з половиною, поки холодильник, до речі, відео з холодильником уже поки не виходять, по тій простій причині. Дуже довгий період часу у нас нема світла, світло вмикається, холодильник намагається максимально швиденько охолодити, він тягне багато енергії. Відкритий холодильник тримати – це ще більше енергії, продукти і так на грані того, щоб зіпсуватись. Морозильну камеру взагалі не відкриваю. Слухайте, от тут треба, бігом вийняли, закрили і все. 300 гривень у нас в госптоварах, 200 ми докидаємо, 500 у нас тут буде. Знову ж таки, взяли ми що, розміняли. Зараз наведемо лад на фоні, якщо ви чуєте, вибачайте. Сьогодні такий день. Такий специфічний. Пухнастики 100, 200, 300 гривень у нас є. Сотню докладаємо 400. 400. Давайте 300, 400, 50 ми залишимо. Так, пухнастики, пухнастик один, але конвертик ми залишили. Так, ми не заправлялися, ми сюди ще 500 докидаємо, у нас буде тут 1000. Треба буде на цьому тижні заправитися. На цьому тижні ми оплачуємо комуналку. Цікаво, що у нас там вийшло по світлу. Газ цікавий, бо за опалення вимикається світло, насос не працює, ми в приватному будинку. Опалення іноді потрібно додавати трохи більше, бо в нас немовлятко, ну якось в 10 одежок його не вдягнеш, а передягнути треба підгузка. То ми додаємо, газу більше споживаємо, подивимося, що буде в нас цього разу за листопад. 1, 2, 3, 4, 5 тисяча. А тисяча кишенькові, всі діти були щасливі. Хоча дай тисячу і тисяча пропаде. Так, 100 гривень кишенькові із обов'язковими витратами ми вже завершили. Додаткові витрати. Дивимося, що у нас є. У нас є 100, 200, 300, 400, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 540 гривень. Знаєте що? І сотню я звідси також виймаю і кладу на челенджі. У нас там є прекрасний челендж на дрібнички, 50 ми відкладаємо, хай буде. Так, в конверті на здоров'я.
Раз, два, 300. Сотню ми докинемо. 400 гривень. Дуже хочу замовити якісь вітамінки на сайті iHerb. Побачимо. Слухайте, сказала і забула. Це голова. Побачимо, чи вистачить. 100, 200, 300, 400. Давно не замовляла там нічого. Було 200. Я 200 доклала, 400 стало. Нічого давно не замовляла, мені здається, ціни, надіюсь дуже, що не виросли. За 400 гривень якусь вітаміньйону можна і купити. Так, для душі і тіла. Для душі і тіла, що у нас тут? Мабуть, гривень 200 тут є. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут у нас 200 є, ми сотню відкладемо. 200 є, сотню відклали, 300 стало. Так. Далі, всяка всячина. Судячи по цим двадцяткам, тут теж, мабуть, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А в новому році ми плануємо оновити і конверти наші, і наші рубрики поповнити, бо конвертів багато, всяких цікавих. Ми понароблювали на замовлення. Слухайте, скільки гарних, такі вони гарнющі, не передати словами. Вже й собі такі хочеться. Так, 300-400. Але є категорії, які <laughs> ми не можемо собі дозволити. Сотню ми докидаємо на автомобіль, 500 у нас стає. Це категорія. Ой, я не можу не поділитися. Це автомобіль мені, до речі, дуже подобається ця категорія. Зараз, слухайте, нікуди не йдіть. Ви не пожалкуєте. Дивіться, зробили замовлення. Останнє наше. <laughs> Найсвіжіше замовлення додрукували. Ну, тут пенсія, там послуга. Подивіться. У нас господарські товари. Назви категорій ми підписуємо саме так, як просить замовник. Картинки підбираємо самостійно. Подивіться, яка мордоха. Слухайте, але <laughs> да, в нашому будинку ми такого не можемо дозволити. Картки неймовірні. Деякі категорії ми будемо, да, поповнювати, але поки не той час, скажімо так. Так, всяка всячина 200 в нас є. Для чого я їх вийняла? Бог його зна. У нас тут, бачите, різні картки, різні категорії, як ото кажуть, не кажуть, сапожник без сапог. Так, у нас картки всім робимо, а собі не всі доробили. Так, доробимо ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 140 гривень ми повинні сюди докинути. 340 гривень у нас на всяку всячину. Всяка всячина – це і канцтовари для дому, десь потрібно якусь, не знаю, там розеточку, пімпочку, ще щось докупити. Було у нас на ремонт, але ремонт ми поки що не робимо, не планується. Тож таке. Так, це все. Все на сьогодні, весь наш розподіл.
Нагадалка нам. Не змогла, слухайте, не змогла оце напам'ятовувалка, да, note to yourself, не змогла його пришпандьорить, розклеїти, відчепити. Сьогодні такий день. You are doing the best you can. Це класна, влучна фраза. Ви робите все найкраще, що ви можете. Це найкраще, що ви можете зробити. Отак буде правильніше і краще звучати. Це найкраще. Краще ви не зробите. Я пришпандьорила оцю пинглика. Оце найкраще, як я могла пришпандьорити пинглика саме в той час. Я зробила цю сторіночку. Це найкраще, як я могла зробити сторіночку саме в той час. Не придирайтесь до себе, ви спроможні на все, і у вас все чудово виходить. Далі буде тільки краще, по-іншому ніяк. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал. У вівторок челенджі ми розподіляємо. Є питання в коментарі. Всім па-па!